Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. Сьогодні я продемонструю вам дуже рідкісний чайний сервіз. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, коментувати. Ну а зараз зробимо розпаковку. Друзі, будь ласка, демонструю вам чайний сервіз, кобальтова сітка з елементами зеленого кольору, з позолотою, клеймо Дружківка, чайник. Заварний чайник. Чашка. Даний сервіз дуже рідкісний, заслуговує на увагу. Молочник. Вазочка. Він повністю комплектний, новий. Будь ласка, цукорниця. Блюдечка. 6 штук в наявності. Така чайна пара. Отже, повторюся, в комплекті йде два чайника, один доливний, один заварний, вазочка, цукорниця, молочник і 6 чайних пар. Хто буде цікавитися, ціна такого сервізу 8 тисяч гривень. Будь ласка, звертайтеся. Дуже рідкісний, повністю новий, комплектний. Дякую за увагу. Всім гарного дня.